Засідання міського штабу з підготовки житлової інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період розпочалось з розгляду питань, пов'язаних з діяльністю надавачів житлово-комунальних послуг у разі остаточного прийняття нових тарифів з квітня. Але для низки підприємств тяжкі часи вже розпочались. Так, комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» на початку березня отримало директиву від Національної комісії з вимогою 99,3% усіх коштів витрачати лише на придбання блакитного палива і жодних інших витрат. Поки що підприємство виживає за рахунок запасів попередніх періодів.
Пока эту неделю прожили на тех запасах, которые мы
были в феврале.
В январе-феврале мы обычно зимой делаем запас на лето. Вопрос по заработной плате на сегодняшний день открыт. Занимаемся.
Передбачається, що тариф на теплову енергію по цьому підприємству зросте на 71%. Ситуація ідентична і по іншим двом теплопостачальним підприємствам міста. Для них тариф збільшується вдвічі. Відсоток на ціну платежів за газ теж встановлено на максимальному рівні.
Цена на газ увеличена с 1 марта до уровня 11 333 гривны 64 копейки за тысячу кубометров. То есть цену на газ, «Нафтогаз» нам уже прислали, увеличили, но тариф еще не пересмотрели.
Надо увеличивать процент проплаты для того, чтобы хоть что-то здесь оставалось. Для того, чтобы могла теплоснабжающая организация, ну, как-то выживать. Иначе отопительный сезон закончится непонятно как.
На засіданні штабу також були розглянуті питання з благоустрою міста. Григорій Вербицький озвучив доручення мера міста негайно навести лад на усіх контейнерних майданчиках. Також розглядались питання підготовки кладовищ міста до поминальних днів та початку сезону ремонту доріг. Планується до кінця березня запустити у роботу асфальтно-бетонний завод.